Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити голубці з савойської капусти. Розібрала капустинки і вже трошки пропарюю листочки. Я їх варю не дуже сильно, так, щоб лиш пом'якли. І буду робити голубці. Вчора вирвала свою моркву. Да-да, вирвала, не викопала, як годиться. Витягла з землі, як олівці з коробки. Як у тій пісні. Два городи обробила, одна диня уродила. Ну нічого, в селі в нас є непоганий урожай, а в цьому році чомусь у нас на дачі, попри всі наші старання, не все вдалося. Ось, на голубці я розбираю листочки, відбираю зразу з голівки, з качана. В мене так виходить. Ну, це не в кожної господині так виходить. Багато хто вирізає качан і варить цілу голівку, вона тоді гарно відходить. Можна в мікрохвильовці її підпарити, розібрати. Ну, я так все своє життя роблю, у мене виходить, навіть щільні голівки. І я не дуже сильно його пропарюю, вже трошки води зменшилось, але я не буду доливати. Вона, бачу, пом'якшується дуже швиденько. Зараз я накрию, це останній вже захід. Голубці роблю експрес-методом. Мені це ніколи не важко. Голубці ми любимо, і я їх роблю дуже часто. Рис сирий, промила, водичку злила.
Морква сира, на дрібну тертку натерла. Цибуля сира, порізала кубиками. Фарш зараз добавлю, сіль, обов'язково яйце, перець. Ну, цього разу трошки паприки додаю, вони потім будуть червоненькі. І обов'язково додаю кріп. Ну, цього разу в мене морожений. Так що зараз буду замішувати. Це робиться все дуже швиденько. Зараз добавлю фарш, хорошо його вимішаю. Пропорції я ніколи не дотримуюся. Усе, що є, м'яса більше-менше. Ну, цибулі й моркви стараюся додати, щоб було достатньо і смачно. Це кожному на свій смак. Є такі господині, що взагалі цибулю не люблять. То що казати їм, що багато? Ми любимо цибулю. Я до моркви ставлюся так собі. <clears throat> Можу її менше, можу її більше додати. Зажарку, коли вже готую голубці, я не роблю. Я роблю заливку, сметану, томат і все. Так, ну що, зараз я добавлю уже м'ясо і буду вимішувати. Так, добавила я фарш. Зараз перемішаю рукою, щоб була впевнена, що все добре. Спробую і буду робити голубці. Я не кожного разу додаю фарш. В цілях економії я можу додати дрібненько нарізане м'ясо. Ну, можу додати і перемелені шкварки, але тоді рис варю. Це вже трошечки для мене довша процедура. Але так мені смакує більше. Ось такий виходить фарш, такий він має вигляд.
Рис ціленький, він навариться і потім його буде більше. І вже спробувала я робити голубці. Ну, що я вам, друзі, скажу? З савойської капусти роблю я вперше. І вирощую її вперше. Ну, на рахунок вирощування я буду мовчати, тому що вона мені так здається, вона в мене не вдалася. Поміняю ще сорт, але голубці робити з неї одне задоволення. Ну ж, спробуємо ще, які вони будуть на смак. Готувати я їх сьогодні не буду. Це мені потрібна заготовка за кілька днів. Я їх буду готувати, а сьогодні я їх закину в морозильну камеру. Так що я показувати теж не буду, як я закручую. Я думаю, ми всі вже досить такі непогані господині, ми це вміємо. Листочки невеликі, деякі я розриваю, а деякі цілі. Я їх не розрізую, вони дуже гарно рвуться. Я вам зараз покажу. Ось так брати зверха, рівно по середині, і він дуже гарно листочок розривається. Оці половинки я завертаю кульочком, а цілі завертаю голубець, як голубець такий. Так що я до роботи. Голубці я вже зробила, в мене це виходить швиденько, так що вони в мене вже готові до відправки в морозильну камеру. Зараз я їх перекладу в такий лоток. Вийшло їх чимало, можна маленьке весілля робити. І чекати їм у морозильній камері доведеться на цей раз не дуже довго, але так складаються обставини, що мені потрібно зробити таку заготовочку наперед. Ну, я і так роблю. Я люблю, коли в мене є полуфабрикати, голубці, вареники, пельмені, котлети у морозильній камері. І коли багато роботи, витягуєш, дістаєш з морозилки і ти господиня. Ну що, я продовжую наводити з ними лад уже.
Поміщу у морозильну камеру і буду далі щось робити. Так, друзі, з голубцями я справилася. Сьогодні в мене трішечки такий вільний день. Учора була сонячна гарна погода, і я почала вишивати уже вишиванку. Так що сьогодні я вільна і прийшла до свого робочого місця. Стола в мене немає біля вікна, стіл складений, то я на стільцьове, зір уже такий собі. Взяла сильні окуляри. Ось на коврик я висипала 3 кучки бісера і вже вчора розпочала вишивати. Так що я сідаю до роботи. Усім дякую за перегляд. Хто був зі мною, бажаю здоров'я, миру, якнайшвидшої перемоги. І до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.